Щоденне теологічне вивчення Біблії. Сердечні вітання всім братам і сестрам у Христі з Ванкувера, штат Вашингтон, США. Цю програму веде PASTOR NHUT Мінь Енхот. 31 січня 2025 року. Нехай Господь продовжує благословляти вас і дарує день, наповнений благодаттю та миром. Перш ніж ми розпочнемо сьогоднішнє теологічне вивчення Біблії, я хочу спершу пояснити, що це означає. Теологічне вивчення Біблії – це пізнання Святої Трійці, Бога Отця, Бога Сина та Бога Святого Духа. Це також вивчення Божих якостей, які проявляються у Трійці. Сьогоднішня проповідь складається з чотирьох основних пунктів: тлумачення біблійного тексту, виявлення Божих якостей, застосування у повсякденному житті, заклик до відповіді. Розпочнемо день з вивчення теологічної істини з книги Ісуса Навина 15, 20, 60. Тема: прийняття та збереження Божого благословення. Благословення не тільки потрібно приймати, а й зберігати та розвивати, щоб приносити плід на славу Божу. Перший пункт – тлумачення біблійного тексту. Цей уривок описує кордони та міста, що належать до коліна Юди, найбільшого коліна Ізраїлю. Він показує, як Бог виконав свою обітницю дати обіцяну землю своєму народу і встановив Юду як політичний, економічний і духовний центр історії Ізраїлю. Вірш 20 підтверджує, що цей спадок був даний Богом Юді. Вірші 21, 32 перелічують міста на півдні Юдеї, поблизу кордону з Едомом та пустелею. Вірші 33, 47 описують міста в низинній місцевості між юдейськими пагорбами та Середземним морем. Вірші 48, 60 перераховують міста в юдейських горах, які були ключовими оборонними та релігійними центрами.
Вірші 61, 62 називають міста в пустельній місцевості на південь від Мертвого моря. Це розподілення має не тільки географічне значення, але й відображає Божий план і забезпечення для його народу. Отримання Юдою цієї землі є доказом того, що Бог виконує свої обітниці Авраамові, Буття 12:7. Числа 14 годин 24 хвилини, але слугу мого Халева. Бо інший дух був у ньому. І він сповна пішов за мною. Я веду його в землю, куди він ходив, і потомство його заволодіє нею. Бог підготував відповідне місце для кожного коліна і наділив його мудро. Псалом 16, 5, 6. Господь, мій спадок і моя чаша. Ти утримуєш мою долю. Жереб випав мені на приємні місця. Прекрасна моя спадщина. Другий пункт – Божі якості. Цей уривок відкриває велич Божу та його якості. Бог є всезнаючий, Він знає все. І ніщо не може вислизнути від його розуміння. Виділення землі Юді не було випадковістю, а частиною Божого мудрого та суверенного плану. Псалом 139, 7, 10. Куди піду я від Твого духа? І куди втечу від Твого лиця? Якби я зійшов на небо, ти там. Бог є любов, Він не тільки дає землю, але й готує її так, щоб його народ міг жити в ній, поклонятися йому та зростати. Єремія 31, 3. Я полюбив тебе вічною любов'ю, тому простягнув до тебе милість. Третій пункт – застосування у повсякденному житті. Коли ми стикаємося з викликами, ми повинні триматися Божих обітниць і довіряти Його вірності. Бог дає нам родину, таланти, роботу і можливості для служіння. Але якщо ми не будемо вірно їх берегти, можемо їх втратити. Віра не може залишатися статичною, вона повинна зростати. Якщо Ізраїль не буде вірним, він може втратити землю.
яку Бог йому дав. Левіт 20 годин 26 хвилин, і будете ви святі для мене. Бо я, Господь, святий, і відділив вас від народів, щоб ви були моїми. Четвертий пункт – заклик до відповіді. Бог є всюди сущий, Бог був присутній, коли Юда отримала свій спадок і вів їх у цю землю. Бог є справедливий, Він розподілив землю відповідно до ролі та відповідальності кожного коліна. Ісус Навин 15 годин 20 хвилин, оце спадщина племени синів Юди за їхніми родами. Бог є святий, Він вимагає не тільки, щоб його народ заволодів землею, але й щоб вони жили свято та зберігали його благословення. Дорогі брати і сестри у Христі, Божі благословення потрібно не тільки приймати, але й зберігати у святості. Відкиньте все нечисте зі свого життя, щоб не втратити Божі благословення. Святе життя забезпечить, що Божі благословення залишаться з вами. Недостатньо лише прийняти благословення, ми повинні їх зберігати у святості. Віддайте сьогодні своє життя в руки Божі. Ходіть у Його святості та прийміть Його вічні благословення. Амінь.